Повідомили суду про те, що через деякий час цей покупець звернувся до вас з претензіями. Озвучте, будь ласка, претензії, яка розмова відбулася, що ви повідомили і яке рішення було прийнято з даного приводу.
Він мені пред'явив, що я йому продав не травматичний, а шумовий пістолет. І гроші він назад не потребував. Він каже, мені треба його доробити. Цей і ще в мене є один. Тобто я так розумію, що у нього був той, котрий я йому продав, і що у нього був, крім цього, ще один, такий же. І йому треба було переробити один з цих двох під травматичний пістолет.
Ви йому давали консультацію з приводу можливості переробки цього пістолета?
Так, я йому писав, що можливо це можна зробити. Почитай на цьому сайті, там є якісь майстри. Задай їм питання, вони тобі відповідять, чи можна його переробити, чи не можна, візьмуться вони за це і так далі.